На першому уроці візьмемо відмінювання дієслова to be у стверджувальній формі, яке має переклад «бути». Важливо зазначити, що в англійській мові ми тире переважно не ставимо, а замість тире завжди проговорюємо «є», тобто am, is, are відповідно до особи. Наприклад, ми не перекладаємо дослівно речення «я хлопець» I a boy. Натомість ми кажемо «я є хлопець», тобто I am a boy. Отже, «я є» буде перекладатися як I am. Також в англійській мові існує така річ, як скорочення. І I am ми можемо скоротити в I am. Пробуємо утворити речення. Як би ви сказали «я блогер»? I am a blogger. Я блогер. I am a blogger. Дослівно, я є блогер. В англійській мові до іменників в однині, які можемо перелічити, ставимо неозначені артиклі a, якщо іменник починається з приголосної, або an, якщо іменник починається з голосної. Приклад з артиклем an. Як перекласти англійською мовою? Я інженер. Як же перекласти англійською мовою «я інженер»? I am an engineer. Я інженер. Слово engineer починається з голосної, тому ми ставимо артикль an. Далі, якщо ж ми хочемо перед іменником поставити прикметник, ми все одно будемо вживати артикль. Наприклад, як скажемо англійською мовою «я кваліфікований інженер». Я кваліфікований інженер. I am a qualified engineer. Я кваліфікований інженер. I am a qualified engineer. Ми бачимо, що qualified – це прикметник, який передує іменнику engineer. І тому ми все одно ставимо артикль «a». З іншими частинами мови артикля не потрібно. Отже, будуємо речення. Я голодний. Я голодний. I am hungry.
Я голодний. I'm hungry. Hungry тут буде уже прикметником. I'm hungry – я голодний. Як сказати англійською "я втомлений"? Я втомлений. I'm tired. Я втомлений. I'm tired. Tired тут буде уже також прикметником. Я радий. Я радий. I'm glad. Я радий. I'm glad. Я запізнився. Я запізнився. I'm tardy або I'm late. I'm tardy. I'm late. Я запізнився. Як сказати "я хворий"? I'm sick. Я хворий. I'm sick. Я в лікарні. Як сказати "я в лікарні"? I'm in the hospital. I'm in the hospital. Я в лікарні. In hospital або in the hospital – це є обставина місця. Обставина місця. Далі. Я в школі. I am at school. I am at school. Я в школі. Також at school – це є обставина місця. Я на роботі. Я на роботі. I am at work. I am at work. Я на роботі. At work – обставина місця. I'm in the park. Я в парку. I am in the park. Я в парку. Тут ми додаємо означний артикль the до іменника. I am in the gym. I am in the gym. Я в спортзалі. I am in the gym. In the gym також буде обставиною місця. В таких сталих виразах, як at school, at work, артикль не потрібен. Переходимо до відмінювання to be відносно третіх осіб he – він, she – вона та it – воно. He is – він є, і скорочення he's. Тобто записуємо he is і he's. She is. Скорочуємо she's. It is. Скорочуємо як Eats. І записуємо речення з he та she. Він блогер. Як сказати англійською? Він блогер. He is a blogger. He is a blogger. Він блогер. Вона інженер. Вона інженер. She is an engineer. Вона інженер. She is an engineer. Джек красивий мужчина. Джек красивий мужчина. Не забуваємо, що ми ставимо є обов'язково, тобто Джек є красивим мужчиною. Отже, Jack is a handsome man. Jack is a handsome man. Мері симпатична жінка. Перекладаємо. Мері симпатична жінка. Mary is a pretty woman. Mary is a pretty woman. До чоловіків ми вживаємо прикметник handsome, pretty ми вживаємо до жінок. А до жінок і до чоловіків може бути також слово beautiful. Немає різниці. Перекладаємо далі. Він голодний. Він голодний. He is hungry. Він голодний. He is hungry. Вона втомлена. Вона втомлена. She is tired. Вона втомлена. She is tired. Мій друг радий. Мій друг радий. My friend is glad. My friend is glad. Джон запізнився. Джон запізнився. John is tardy. John is tardy. Джон запізнився. Джейн хвора. Джейн хвора. Jane is sick. Джейн хвора. Jane is sick. Він в лікарні. Він в лікарні. He is in hospital або he is in the hospital. Вона в школі. Вона в школі. She is at school. Вона в школі. She is at school. Мій друг на роботі. Мій друг на роботі. My friend is at work.
My friend is at work. Мій друг на роботі. John is in the park. Як ми перекладемо John is in the park? John is in the park. John в парку. Jane is in the gym. Jane is in the gym. Як перекладемо на українську мову? Jane в спортзалі. Jane in the gym. Jane в спортзалі. Займенник it, як воно, може стосуватися не лише неживих предметів, але й наших домашніх улюбленців. Вживатися для опису погоди та для позначення часу. Як ми скажемо, собака велика і вона сердита. Собака велика, вона сердита. The dog is big, it is angry. The dog is big, it is angry. Кіт маленький, він білий. Кіт маленький, він білий. The cat is small, it is white. The cat is small, it is white. Стіл в кімнаті, він круглий. Стіл в кімнаті, він круглий. The table is in the room, it's round. The table is in the room, it's round. До погодних явищ. Хмарно. Перекладаємо хмарно. It is cloudy. Хмарно. It is cloudy. Зараз шоста вечора. Зараз шоста вечора. It's 6 p.m. Зараз шоста вечора. It's 6 p.m. Зараз десята ранку. Зараз десята ранку. It's 10 a.m. Зараз десята ранку. Зараз сьома година. Зараз сьома година. It's 7 o'clock. Зараз сьома година. Переходимо до множини. Використання we, ми, you, ти або ви та they, вони з are є. Наприклад, we are і ми скорочуємо we're. Далі you are, Ми скорочимо в you're. А you – це вже ти або ви. Ти, до речі, також буде в множині. Ти. І they – вони також буде they are. They are. Скорочення буде they are, вони є. Наприклад, як сказати ми блогери? We are bloggers. Ми блогери. У множині до іменника, як правило, додається s або es. При цьому артикля уже не потрібно. Вони є блогерами. Вони є блогерами. Як ми перекладемо? They are bloggers. Вони є блогерами. Ти є блогер. Ти є блогер. You are a blogger. Ти є блогер. You are a blogger. Неважливо, чи це ти, чи ви. Нагадую, що в англійській мові you завжди є множиною. Далі. Ми інженери. Ми інженери. We are engineers. Ми інженери. We are engineers. Ти голодний. Ти голодний. Або ви голодні. You are hungry. Ти голодний, ви голодні. You are hungry. Вони втомлені. Вони втомлені. They are tired. Вони втомлені. They are tired. Студенти запізнилися. Студенти запізнилися. Як ми перекладемо? The students are tardy. Студенти запізнилися. The students are tardy. Ці люди хворі. Ці люди хворі. These people are sick. Ці люди хворі. These people are sick. Пацієнти в лікарні. Пацієнти в лікарні. The patients are in hospital. The patients are in hospital. Пацієнти в лікарні. Студенти в школі. Перекладаємо. Студенти в школі. The students are at school. Студенти в школі. The students are at school. Мої друзі на роботі. Мої друзі на роботі.
My friends are at work. Мої друзі на роботі. Ми в парку. Ми в парку. We are in the park. Ми в парку. We are in the park. Вони в спортзалі. They are in the gym. Вони в спортзалі. They are in the gym. Домашнє завдання. В коментарях напишіть 5 речень з дієсловом to be у стверджувальній формі. Наступного разу будемо вивчати дієслово to be у заперечувальних реченнях. Підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуймо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, пишемо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Також залишайте свої коментарі, якщо вам щось буде незрозуміло. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!